Всім привіт, друзі! З вами я, Крутий Артем777. І сьогодні я строю моделі зомбі проти рослин. Поїхали! Перша моделька буде соняшник. Для цього нам треба ось ця штука, ось така. Давайте далі. Із предметів не буду там ставити всякі рослинки. Гарно. Ладно, ну не буду. Ось такий от стовбур. Далі. Така от штука. Робимо її ось так. Я можу, хто хоче, я зроблю це в сервері, ну, щоб всі могли заходити, і я можу цей сервер роздати, хто хоче. Хто хоче, я в своїй телезі так скажу, щоб заходьте на цей сервер, і ви получите ось цей мій сервер з цими рослинами. Твои мозги от голодных зомби стали только злей, но за тобой цветы защитят твои мозги от голодных зомби. Почекайте, друзі, зараз прийду. Почекайте. Ну так, друзі, все, я вже його дострою. Тепер залишається тільки морда. Ну, оце. Давайте. Будуть, коротше, такі очі, бо я більше не знаю, як зробити очі. Так, очі. І ще зараз ворота. О, придумав, придумав. Во! Соняшник, вилитий соняшник. А тепер чекати, зараз я за мілісекунду це все знесу. Перша є. Ну, коротше, з першої хватить. Тепер строїмо горохостріла. Потім на монтажі це все треба буде зробити, щоб воно було швидше, пришвидшити. Бу-бу-бу-бу. Давайте тепер очі. Тоже з квасу будуть.
Так, от, коротше, така штучка є. Тепер давайте зробимо ззаді нього є ось паросток. Во. Горохостріл. Плану горохостріл. Дивіться, типу, зомбі типу йде і горохостріл. Зомбі помирає. Далі почекайте за. А, ні, а, да. А, далі вишня. Вишню я буду робити з яблук. Це буде довга робота, коротше, включусь, коли зроблю. Ну, коротше, доробив вишню. Отака в мене вишня. Да, так собі. Почекайте, зараз включусь. А ні, не включусь. Капець, я забув, яка далі рослина. Почекайте, зараз включусь. Я вже поняв. Це ти. Орешек. Я знаю, як я зроблю. Ой, буде легко. Дивіться. Та-да-дам! Треба трошки зменшити, бо в нас ще буде великий горіх. Я вже знаю, як він буде виглядати. Я вже просто робив його з друзями грав. Ой, пробачте за цей звук. Я його просто робив з друзями, просто грав і я робив. Пробачте, якщо буде якийсь звук. Я знаю, як вже йому очі можна зробити. Отак. Отак, типу, це око і друге ось це око, типу. Поставте лайк, хто знає таку гру. Поставте лайк, хто знає таку гру «Зомбі проти рослин». І підпишіться, хто в неї грав. Я не можу, на жаль, підписатись. О, до речі, хто не знав, я знімаю. Ну, я підписався вже, бо я знімаю з іншого аккаунту, а викладаю з іншого. Фух. Ледве ядерка не зірвалася. А що там далі? Я тепер все поняв.
Картопляна міна. Ось вона. А далі, якщо я не помиляюсь, заморожений горох. Зараз подивлюсь. Далі заморожений горох стріл я вже отак поставив. Я не знаю, як зробити. Може, з баклажану, але він не синій. А, ну, в мене ідея. Так, я ось отак робимо. Все, в мене я отак зроблю його з бутилочок. Не знаю, чого це бутилки. Я це Синявський квас я називаю. Так собі назву, як ви можете сказати. Ну, мені нормально, я її так називаю. Я так називаю. Називаю як хочу, потім не будьте мене в коментарях, що я називаю це синьобарський квас. Як ви там назвали його? Хто вміє свистіти? Я вмію свистіти. Написав лайк. Хто вміє свистіти? Я! Тепер зубастик. Капець. Давайте. А я із цього міг поставити. Ну, зробити цей клас. Коротше, ця штучка, я ось що. Така невеличка цілочка на кракеном. Ну, я напевно підійде. Я просто не знаю, як зробити. Він не має очей. Так. Отак. Фух, як важко. Отак ще і отак ще. Ще два мають бути. Отут один. Це неможливо. Хто б до цього додумався? Напишіть в коментарях, хто по його думці вміє краще зробити зубастика. Так, давайте.
Короче, і в нього тут буде всередині зубчик. Так, зараз менше. Ну так, собі, ну нормально собі, я б не вмію. Робимо останнього червоні горохостріл. Я вже знаю ідейку одну нову. Отаку. Так робимо так. Ай, це мій. Підпишіться, пожалуйста, на мій ТГ. Хто знає, я там перша спалю оце. Я там іменно перша злила. А на Ютуб я вже потім злию. Коли вже ніхто мене не буде дивитись. Можна очі зробити із чогось іншого, не іменно не з кокосу. Так, собі много горохострів. Ну, нормас. Все, друзі, всім пока-пока. Так. Нормас. Так, ну, всім пока-пока!